Україна дуже гарна країна, в якій живуть добрі і талановиті люди. Люди, які прагнуть жити і творити, перемагати і співати.
Україна – одна з найспівочих країн в світі. Почувши українську пісню, можна вмить в неї закохатися, в її слова та мелодійність.
Українська пісня – це дерево, посаджене біля вікна, що не один рік надає плоди, наче дерево роду, що глибоким корінням тягнеться у минулі роки.
Україна – це гірський ландшафт в Карпатах, безкраї степи, річка Дніпро, яка тече через всю країну, терикони донецьких шахт, шепіт прозорої води, зелених дібров, спів пташок, запах і розмаїття квітів.
Україна – це найсмачніша країна. Від Києва до Криму, від Львова до Луганщини смачно готують, але у кожного є свої улюблені рецепти.
Приїжджайте до нас, щоб відчути смак української кухні.
Все це наша країна, вона прекрасна.
Любіть Україну!